У перший день року традиційне сімейне святкування переростає у свято єдності. З близькими друзями та однодумцями Жучі третій рік поспіль святкує Новий рік в Києві.
祝贺大家新年好，我们唱歌，我们跳舞，祝贺大家新年好。
Проте традиції рідного краю дотримується.
В этот день китайцы обычно собраться вместе с членами семьи. И мы празднуем вместе, смотрим новогодний концерт и делаем пельмени.
Чорний водяний дракон є символом нового за східним календарем 4710 року.
В Китае к дракону относятся очень бережно. Китай и тире ставится и дракон. Что ждут от него? Ждут каких-то активных действий, ждут, что повезет не просто там где-то в чем-то, а повезет хорошо и много.
За традицією, ніч на Новий рік символічні подарунки дарують лише дітям. Частіше за все це кишенькові гроші, які кладуть у червоні мішечки.
Это тоже символ как счастье. То есть именно накануне дарят деньги. Значит, у детей тоже будет много денег.
В Києві традиція набуває масового характеру та перетворюється на своєрідну гру. Кожен приносить подарунок, куплений або зроблений власноруч. Усі по черзі витягують будь-який навмання. Якщо сподобався якийсь з уже подарованих, треба його забрати. Натомість попередній власник має право витягнути собі ще один. Подарунок, передарований двічі, більше дарувати не можна. Юлія Солонько, Катерина Бенько, Могилянська школа журналістики.